Їду я по поштах, це вже я не знаю, який четвертий чи третій день заїжджаю на Укрпошту, щоб забрати там посилки. Сенсу стояти в черзі я там не бачу, тому що години дві можеш вистоятись. Одна піде на обід, потім вони підуть на обід, і це просто трешняк. Я не знаю. Та Укрпошта, якщо ви будете дивитись моє відео, зробіть нормальну вашу систему. Щоб там то ті, що працюють люди на Укрпошті, не вводили стільки документів. Чому на новій пошті постійно, постійно, тільки даєш номер, зразу все підтягується, тільки нажала дві кнопки і все зроблено. А Укрпошта, я не знаю, треба піти здати аналізи, сечу, кал, щоб людині оплатити якісь платіжки. Їй треба зробити 210 маніпуляцій на комп'ютері, в кожну програму щось там позаписувати. Та 21 століття, народ, зараз просто приложив телефон, оплатив, дані всі введені. Кожен раз, по ходу, ті, що працюють на Укрпошті, там сидять на тих касах і на тих, кожен раз вона з того папірчика вводить всі ті ж самі дані. Ви що, не можете взяти якогось айтішника, заплатити, щоб він вам систему нормально зробив, чи що? Пару айтішників, які зроблять нормальну людську систему всередині Укрпошти, і ж там в два кліки і оплати робилися. Ну, я не знаю, це не 21 століття, це якийсь кам'яний вік. Ну, хто згідний, <laughs> напишіть коментар або поділіться в Укрпошту, хто там тим завідує. Бо тому що забирати посилки — це просто трешняк. Навчіть пенсіонерів користуватись карточкою, зробіть їм якісь ощадбанки. Тому що це майбутнє, це, по-перше, спрощує життя таким, як нам, молодим, і їм також буде спрощувати, тому що вона прийшла, приложила карточку, зняла гроші з банкомату. Зараз є безконтактні банкомати. Приложила тобі, видала, нажала дві циферки, скільки тобі потрібно. Ой, блін, добре. Їду я на нову пошту. <laughs> Зараз подивимося, за скільки я нову пошту заберу. Ну, тут всі знають. Їду я в село, в майстерню. Буду займатися справами. Ліхтарики робити. Покажу вам, скільки наробив і так далі. І був я в стоматолога. У мене ще пів лиця затерпло від цього, від наркозу. Оця сторона <laughs> зовсім не чую. Коротше, ремонтую зуби, бо треба ремонтувати, поки є можливість. Як то кажуть, поки ще ціни догори не піднялись, бо з кожним роком все дорожче та й дорожче. А зуби лікувати потрібно. Хто боїться, не бійтеся. Потім буде ще страшніше, коли прийдете, коли вже буде дуже погано, тоді буде ще страшніше і ще дорожче. Коротше, купив я в районі 3 кг м'яса.
І буду коптити собі цей шиночку домашню. Я маю коптілку. Сьогодні вам все покажу. Ну, сьогодні ні, напевно, покажу в цьому відео, я думаю. Сьогодні зроблю маринад. Маринадик зроблю самий простий, самий звичайний маринад, домашню шинку, тому що платити там по 300 гривень за кілограм готової, це трошки дороговато. І на мою думку, коли ти сам собі зробиш, воно буде набагато смачніше. Мені, наприклад, подобається самий простий звичайний маринад. Так виходить там 190 гривень кілограм шинки. Ну, блін, трошки часу потратити, там пару дрів, і ти маєш свою, ну, не домашню, можна сказати, але просто сам закопчену і набагато дешевше. Коротше, буду робити маринад, я включуся. Зараз я якраз їду. Покажу вам, який я роблю маринад, покажу вам коптілку, всі нюанси, як я копчу і яку я коптілку зробив. Ну, можливо, хтось бачив на моєму першому каналі, я колись там показував. І ось так, ось так, ось так. Коротше, добре, виключаюся, бо тут вже дорога починається просто <laughs> трешняк. І зараз вам покажу, яка дорога. Як вам дорога? Бомба? Давайте я вам зроблю 0,1 камеру. Ще руки трясуться. 0,5. 0,5. Зараз ми зробимо 0,1. Зараз я вам покажу поближче трошки. Ось все хитається. Ось така от дорога. Як вам? Супер? Калюшка на калюшці, все таки ріденьке, що не хочу фокусуватися, падло. Зараз ми ще раз отак. Все ріденьке. У мене біла машина, білесенька, перламутр. Я просто мучуся на мойці, я деколи забиваю, раз там в тиждень заїду, бо вже аж по зеркалах бризкає. Тому що я дуже часто їжджу в майстерню, а дороги в нас нема. Чуєте, як гупає. Так що, все, включуся, коли буду робити маринад. Погнали. Давайте я вам покажу, як я роблю маринад. Зараз я в літній кухні. Дивіться, маринад дуже простий, дуже стандартний. Я думаю, всі знають, як маринади роблять. Це я роблю на 3 кг, розказую вам на 3 кг. На 5 кг ті ж самі пропорції, тільки на 30% більше. Ну, тобто, такого плану, на 30%, на 40% більше, ну краще на 30%. Це 3 кг, 2900 я м'ясо купив в тому районі. Дивіться, 1400 мілітрів води, 70 грам солі висипаю сюди. Далі, лавровий лист у нас виходить там 3, 4, 5 листочків кидаємо. Духмяний перець кидаємо до смаку, скільки по вашому бажанню. Я отак всиплю приблизно на око, як то кажуть. Є. І пів чайної ложки в нас піде цього перцю меленого чорного. Пів ложки. Отак. Все, це закидаємо, перекалатуємо.
Включаю я газ і ставлю на газ, доводимо до кипіння, а потім даємо стинути повністю, щоб було холодне. І я сюди прям закидую м'ясо, гарно вимакую, кусочки нарізаю. Зараз я вам детально покажу, коли воно вже звариться. Ставлю, нехай воно кипить, ось так, нехай закипає. Тоді, коли закипить, остинемо і будемо закидувати м'ясо. Зараз я вам все покажу. Розсольчик у нас готовий, ось такий маринадик. Я з 3 кг, там було 3 кг, зробив таких 4 шиночки. Ці менші, ці дві більше. Розрізайте, щоб були такі товстіші, тоді воно не буде таке сухе. І все, прям беремо от сюди і гарненько замочуємо все. В тому маринадіку вложуємо і лишаємо на 4, 3, 4, там, до 5 днів. Я, напевно, буду лишати на 3-4 дня, бо я все так залишаю 3-4 дня. І кожен день краще, щоб було все воно промаринувалося, перевертайте. Ось так розмішали, накрили і в холодильник поставили, і все. Я зараз кришкою накриваю в холодильник і кожен день буду просто перевертати. Ну, перевертати, в принципі, коли у вас дуже багато є, розумієте, коли ви робите більше, не 3 кг, а 5. Тому що верхні, якщо будуть на горі, добре не промаринуються. А ті ось так перевернули і все. І воно в маринаді нехай. Це є мокрий маринад. Є такий же самий, можете робити похожий сухий, але там ще до сухого дається трошки цукру. Коротше, ось так. Все, ставлю я в холодильник. Через 3 дні включуся і покажу свою коптільню, і як я це все буду діло робити. День третій. Дідо вон налапав риби і копти. Та, дідо?
Так.
Зараз подивимося.
Але син пересолив.
<laughs> Коротше, солі. Треба було, щоб вона, походу, вистоялась в солі хоча б деньок. Зараз вам покажу, чекайте, камеру переключу. Так. Це в нас копчений карась буде. Отака от красота. Ну і думаю, завтра або післязавтра я буду ставити вже шиночку. Вона настоялась там 3-4 дні. Ну, карась просто до пива бомба. Коптиться. Ну нічого, потім буду шинку, я хочу до шинки ще кинути трошки крилиць. А діду ще налапає карася. І будемо карася коптити. Коротше, якось так. Все коптиться і коптиться. Ну, буде смакота. Трошки пересолене. Каже діду, що пересолене.
Як було б не про це, було б суперово.
Було би, каже, суперово. Ну нічого, до пива піде. Куплю дідові пива і буде ранку всім. 7 година ранку, якщо точніше, я вже їду, вже заїхав в село.
Їду я коптити шиночку. Їду коптити шиночку, включу вам таке підсвітку, щоб ви могли бачити моє лице, я думаю, вам добре видно. Коротше, вчора ще в мене проблеми з багажником. Після мийки в суботу я обмив машину, і багажник там собі живе своїм життям. Щолкає ззаді. То відкривається, то закривається. Коротше, сьогодні будемо дивитися того багажника. Будемо розпалювати коптільню. Чому і зранку їду, лягнув пізно, не виспався зовсім. Зараз таку треба зробити міцну каву, та щоб проснутися. Розпалюємо коптілку. Будемо сьогодні, кажу, шашлик, бач, <laughs> шинку ставити, коптити, покажу вам, бо пройшло там скільки, 4 дні. 4 дні, я це так, 4 дні маринад нормально буде. 5 трошки забагато. Візьмемо ту шиночку, легесенько промиємо і будемо коптити. Будемо займатися багажником ліфа, покажу вам, не знаю, чи є на ютубі відео, що там, чи з такими проблемами. Я сам не знаю, що там сталося. Там вода залилась, напевно, що скоротить, я не знаю, або вже поокислялися там контакти, бо я не заглядав туди під цю кнопку, а там прорізь, тупо прорізь, і там вода, напевно, заливала. Треба буде чимось заклеїти. Включуся вже, коли буду в селі. Ще, я не знаю, хвилин 5, я там зараз буду. Передінуся, будемо палити коптільню, покажу вам, скільки дров йде на коптільню, щоб мені розпалити. Ну, зараз 1 градус показує, 1 градус тепла. Ну, холодно, <laughs> просто ще холодніше, чим, я не знаю, ліпше би було градусів 5 морозу, було б краще. На дворі січень. Ой, коли та зима буде? Напевно, все скоріш аж весною.
Я ще навіть не роздівався, з самого початку я зробив кави, бо я сплю, чесно сплю. Я засну десь <laughs> в другій годині ночі, в мене язик заплітається. Да, он котові їсти прийшов. Батько та мама, мати на роботі. А я кажу, я так змерз, 1 градус, 1 градус тепла. Це ще холодніше, я не знаю, чи там скільки там було. Ну, це сама холодна погода, мені здається. 5 і 10 градусів, так не холодно. Коротше, сорбаю каву, не передіваю. Зараз передінусь в старе, а тоді піду палити. Але перший раз курю дзигар і п'ю каву, бо із вафелькою. А тоді йду палити. Бо я не роздуплений, чесно. Добре, включуся, коли буду палити.
Показую, скільки я дров з собою взяв. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім дров. І ось тільки на розпалочку. Тут все грязне, ну, звичайно, воно на вулиці та й грязне. І, звичайно, каву взяв. Ой, трошки кави сьорбну.
Ой. Коротше, отак моя коптільня виглядає. Дивіться, у нас тут 0 градусів показує. Ну, тут таке і є, десь 1-0 градусів, бо тому що, бачите, на землі приморозок є. Ось коптільня. Давайте я вам включу ліхтарик. Ось так виглядає коптільня. Тут два ряда, один ряд і ще один ряд отам на горі, бачите, є. Тут сіточка, все, що я там от всередини повитягував. Це мої такі бляти. Коли нема газу, можна собі отам на цьому, на барбекю зварити їсти. Сітка, ще така палка. Добре, будемо розпалювати. Йдемо сюди. Ну, тут сама барбекю також показую, бачите, вона замерзша. Тут я вже почистив. Ось так воно виглядає. Зараз будемо палити. Ось тут ставимо. Ну, не до кінця добре. Шпательком. Зараз я дочищу скоренько. Візьму шпательочок. І теж от приберу. Отак. О-о-о. Давайте десь туди от під тую. Нехай підживимо. Коротше, добре. Що, виставляємо дрова, палимо. Показую вам, як є. Є. Притискаєш, воно горить. Отак, зараз ми розпалимо. Швидесенько. Вогонь ми розпалили. Рахуємо, скільки я дрів поставив. Раз, два, три, чотири і трошки дрібненьких. Дивіться, прикриваю трошечки. Чуть-чуть отак от. Прикриваю, нехай воно розігрівається. Йдемо до коптілки. Засікаємо час. 17:57, за ким кави попив. Відкриємо, най трошки тяга піде, бо тому що, он вже починає звідти йти трошки димочок. Бо тому що воно все холодне, канали холодні. Канал в мене йде отак, знизу, сюди, ну і сюди, ви зрозуміли. І ця коптілка, як ви бачите, по стані вже років 5 її. Її вже треба підшаманювати, треба оце все вже знімати, вже повідлущувалося. Ну, давайте ще трошки прикриємо, нехай тяга йде туди. Отак. Пішла вон там на горі тяга, зараз вам покажу. Вже димочок йде. А ну, ось ви бачите, йде димочок. Супер. Тут у нас на термометрі в нас ще поки що 0. Ну, зараз буде підніматися. Кажу, засікаємо 8 година, вон пішов димок. Вже пішла тяга. Тут зараз ще сюди йде, ну зараз воно розгориться. Так, приніс я м'ясо. Запах просто кайф. Зараз промиваємо, насухо протираємо серветками такими паперовими і будемо замотувати. Давайте я вам коротко покажу, як я шинку в'яжу. Давайте цю відставимо. Цю я зв'язав. Я, коротше, не парюся. Хтось там мотає через різні вузли, я як роблю? Беру шиночку отак, отута, і змотую її. Приблизно лишаю такий запас шнурка. Тут довше.
І ось так її тут змотую на початку. Просто на гуд замотую і все. Отак. Це початок, стягую. Раз. І ще раз змотую. Два. Цю штуку кидаю сюди і просто намотую її і не паруся. Отак. Плотно стягую. Приблизно. І буде у нас отака от шиночка. Отак. В кінці замотую. На вузол зав'язую. Отак. Раз. Зараз. Сильно плотно. Два. І тут зараз замотаю і спокій. Отак. О, раз. І два. То хватить. Так, камеру зачепив. Все, ну отак змотав, кинув і наступний.
Я ще приніс раз, два, три. І два з боків дрова закинув ось тут. Бачите, воно вже гарно все розгорілося. Ну, блін, сирість капець. Розпалити в таку сиру погоду дуже тяжко. Я б вже давним-давно було 80 градусів, а зараз тільки там більше 40. Заки воно все прогріється. Отак воно нехай прогрівається. Бачите, вже сюди не дує, тягне туди. Тут повним ходом 40 під 50 градусів пройшло близько години. Кажу, сирість велика. Тут уплотнителі треба буде вже поміняти, бо я кажу, вже коптільні буде 5 років скоро, бо вже звідси витягує трохи. Ну, але ця штука нормально зараз як прогріється, ця коптільня, вона буде як термос. Ну, просто тут така сендвіч-панель, потім я вам розкажу, з чого як її зробив. Можливо, якось в наступних відео буду коптити ще собі крилишка курячі, я вам розкажу більш детально, бо це відео і так надовго буде. Коротше, нагріваю я до 90 градусів приблизно. І тоді ставлю шинку. І 80-85 градусів я її копчу десь, ну так, десь 80 градусів в районі. Помаленьку, 5 годинок витягуєш і супер бомба. Коротше, включуся, коли вже буду ставити шинку.
Давайте я вам покажу зірку Ютуба, вуглика, як він спить. Подивіться, отак спить кіт. Отак закине. То ще нормально, він зараз а зараз він розтягнеться. Він як людина спить. Ноги вправо-вліво, отак спить. Вуглику, ти балдежнику. Дивись. Котяра просто дурдом класний.
Так, все, коптільня нагрілась. Ось ця наша шиночка. Йдемо ставити.
Дивимось, що у нас тут виходить. 90 градусів. Як ви бачите, 90 градусів. Так, ставлю сюди. Тут я трошки протупив, треба було дверки зробити з цієї сторони. До речі, як ви бачите, більше дрів я не підкидував. Зараз вам покажу. Ось як тут все горить, так і є. Ще там потім одну дровинку докину і все. Добре, ставимо. Ставимо, ставимо. Відкриваємо. У мене ще тут такі внизу і зверху цвяшки. І будемо зараз по одній ставити. Ставлю я на верхнє. Отак. Відкриваємо. І швиденько ставимо. Тихо. Раз. Два. Отак. І три. Давайте ми тако посунемо її. Я її витирав, але з неї все одно волога виходить. Ну нічого, я думаю, не почорніє. Почорніє, то що, не з'їсться чи що. Чотири шиночки готові, закриваємо. Ось так. Давайте. Раз. Тут цвяшок. <laughs> І тут цвяшок. Все, отак і будемо тримати. Зараз я що беру, щоб воно далі собі тліло, я вже знаю. Я беру отак штуку, отак ставлю. Все, і воно помаленьку зараз собі буде тліло і буде тримало тих 85 градусів. Отак як я поставив, 80 в тому районі. Так і воно буде трималося. Засікаємо по часу. 9:21, як ви бачили, 1,5 години при сирій погоді я розпалював майже до 100 градусів. Ну, це нормально. І будемо бачити, от половина, 5 годинок, 4,5 подивимось. Отак будемо коптити до 5 годинок, щоб при 80 градусів, потім будемо знімати, щоб вона не була сильно суха. Все, йду я займатися другими справами, буду час від часу заглядувати по температурі. Можливо, там ще одне-два поліна докину і все. Так, включення у нас за 15 хвилин 11. Температура впала, що це в майстерні, коротше, завтикав, заприбирався. Була 80, 86, <clears throat> зараз 70 градусів. Давайте ми заглянемо, чи не почорніла вона, бо зараз буде підніматися, щоб вона зараз не почорніла. Глянемо на шиночку. Ну, ось так вона виглядає. Коптиться, в принципі, не почорніла, нормально. Добре, залишаємо далі. Зараз вона помаленьку буде підніматися. Я підкинув ще три полінчика, отаких три поліна, бо там ті вже згоріли. Разом десь 15 штук я закинув в тому районі. Ну, отак воно собі помаленьку не коптиться. Там зараз я вам покажу.
Так собі помаленьку тліє. Бачите? Ось так. А собі помаленьку тліє, так помаленьку піднімається. Ще 3 дровинки докинув. Та це все згоріло. Потім включусь, коли пройде ще години 2-3.
Що, на годиннику в нас 2:30. Це в нас виходить, я поставив 9:30, це в нас 10:30, 11:30, 12:30, 1:30, 2:30, 5 годин. 5 годин, я думаю, хватає, бо кусочки невеликі, будуть сухі. Будемо знімати. Давайте відкриваємо, дивимось. Вітер щось такий почав дути. О, оце красота. Так, давайте я телефон в одну руку і будемо знімати. Ось така гарна. Раз. В мисочку. Все тут грязне, вітер позадував. Дивас. Ні, красота. Я думаю, красота. Два. І три. Але класно. І 4. Ось та четверта. Зараз ми одну розріжемо, подивимося, чи вона готова. Ну, я думаю, готова, бо 4-5 годин це нормально для шинки. До того ж вона не сильно товста.
Ну що, пробуємо розрізати якийсь маленький кусочок, не знаю, який там. Давайте ці його самий тонший. Попробуємо врізати. Знімемо акуратно гачок. Ну, вона ще гаряча, але зараз я вам покажу. Ось так все виглядає. Шиночка в нас готова. Зараз ми кусочок відріжемо, попробуємо. Навіть тако відріжу, бо дуже гаряча. Ану. Смакота. Во. Не суха, вона мокра. Зараз я вам покажу, дайте салфетку візьму. Вона є мокра. Ну, шиночка бомба. Смакота. В міру солена. Супер. Обов'язково після того маринаду промивайте шинку, щоб зверху сильно солена не була. Ну, шинка зараз просто бомба, дивіться. Шикарно.
Ось така от шиночка получилась. Красива, гарна. Потратив дрів, я десь приблизно рахував 20, ну, до 5 годин коптив. Але я собі, як ви бачили, там роблю свої справи, підбігав, підкинув поліно. Воно собі там далі та й коптиться. І все, і порахувати по тому 3 кілограми це виходить там на 300 гривень дешевше. Можливо, і більше, я не знаю, ну приблизно. Ну, але мені подобається так коптити, що своє, то своє, так гарно закоптив. Потім буду, напевно, крила коптити, я вам все покажу, як я копчу. Так що на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, як ви коптите, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.